Склад шахедів, а також інструкторів, пілотів знищено у Краснодарському краї. ЗСУ днями атакували виробничі потужності рашистів на їхній же території. Супутникові знімки підтверджують влучання і знищення місць зберігання «Шахед-136». Окрім полігону запуску шахедів, ЗСУ відпрацювали ще й три ворожих НПЗ. Роль безпілотних апаратів на полі бою дедалі зростає, і це розуміємо і ми, і наші вороги. Окупанти, маючи технологічні потужності, поставили у серійне виробництво багато безпілотних систем, від тих же ударних шахедів до розвідувальних орланів і зала. Ворожі розвідувальні безпілотники на великій висоті можуть заходити вглиб нашої території, і їх важко виявляти. Вони збирають інформацію, коригують удари по наших військах уздовж лінії фронту. Чому їх так важко збивати, як з ними боротися, дізнавалась Мар'ям Оганесян.
Розвідувальні дрони противника в небі, значить, ворог готується до ймовірного наступу або ж почне працювати артилерія. Є ще варіант розвідати для себе корисну інформацію, а вже потім навести на цілі ракети чи дрони.
Приносить великі проблеми за те, що ми не можемо працювати, коли вони над нами літають. Кожна їхня пташка під свої задачі літає.
Орлани, Зала, Суперками – одні з найбільш серйозних викликів для українських підрозділів нині на передовій. І вони модернізуються, їх багато і вразити їх важко. Це наш FPV-дрон уразив ворожий розвідувальний дрон «Зала». Подібних систем у ворога дуже багато і протиставити такій кількості ми нічим не можемо.
У нас просто лишається стабільна проблема, що засобів протиповітряної оборони на все не вистачає, в тому числі, щоб не пропускати російські дрони вглиб нашої території.
Їх не видно на радарі, можуть літати низько і, що головне, не вартують великих грошей, як от літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Це найбільш рідкісні моделі у російській авіації. Україна щонайменше знищила таких два з початку повномасштабного вторгнення. Відтак, аби не ризикувати дороговартісною посудиною, ворог вдосконалює свої БПЛА попри санкції на електроніку.
Вони збільшують дальність, ті ж Зала зараз діють уже якби аж до 100 кілометрів. Це такий майже оперативний рівень, і розвідувальний тим більше, і сформують таку систему розвідно-ударного комплексу. Тобто розвідувальні в зв'язку з тим, що ми їх побили А-50, вони більш інтенсивно використовують дрони, яких у них велика кількість.
Цілі на малих висотах – це завжди проблема, як для нас, так і для ворога. Недарма наші безпілотники справно нищать нафтопереробні заводи окупантів на їхніх територіях. Втім, потерпаємо від російських БПЛА і ми. Перед кожним потужним ракетним ударом, як от по Харкову, росіяни запускають свої безпілотники. Вже відпрацьовані цілі, схеми ударів ракетами і дронами.
Такий специфічний літальний апарат, який не можна виявити одночасно. Тобто навіть якби у нас, от знаєте, була б вся потрібна щільність протиповітряної оборони на всі 100%, не факт, що навіть тоді би не було б цих от епізодів, що російські безпілотники пролітають вглиб нашої території і там щось знімають на відеокамеру, ну або роблять якусь іншу шкоду.
Прецеденти, звісно ж, були б, однак не так глобально, як це відбувається зараз.
Треба формувати в широкому спектрі систему протиповітряної, протиракетної оборони, щоб там була не тільки Петріоти F-16, а зенітно-ракетні комплекси, які діють по цілим на малих висотах і так далі. Тобто це треба вирішити в комплексі.
Дрони з машинним зором – нова загроза для наших бійців на фронті. Вони самі можуть ідентифікувати цілі і захоплювати для ураження. І вміння пілота тут може бути мінімальне. Попри санкції ворогові вдається купувати і чіпи, і мікросхеми, і налаштовувати виробництво, постійно вдосконалювати самі машини і тактику їхнього застосування по цілях. Тож, крім посилення протиповітряної оборони, потрібно більш ефективне блокування міжнародними партнерами, наприклад, товарів подвійного призначення, які йдуть до Росії. Маріям Оганесян, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, це досконалість цих виробів дає їм можливість залітати так вглиб на нашу територію, чи це просто невелика кількість систем ППО наших?
Це комплексно. Дійсно, нам бракує систем протиповітряної оборони. Це один із пріоритетів нашої зовнішньої політики, щоб отримати ті ж «Патріоти» і також системи більш меншого радіусу дії, щоб навіть наситити ними нашу лінію фронту, щоб ми могли б змогу їх збивати. По-друге, росіяни постійно удосконалюють свої системи, їм вдається обходити санкції, причому обходять вони їх дуже просто. Велика частина комплектуючих китайського виробництва, але також там багато американського і взагалі європейського. Обхід санкцій – основна із причин, чому вони досі мають ці технології. Тому що росіяни навіть особливо не ховають свої шляхи постачання, переважно це робиться через фірми-прокладки, які знаходяться в Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, ті ж китайські компанії, сербські компанії. Тобто вони закупають всю цю продукцію, потім через декілька кроків вони продають її росіянам, тобто це навіть невеликий такий логістичний маршрут для них. Стосовно того, як з ними можна було б боротися, то ми розуміємо, що такі розвідувальні системи, які застосовують росіяни, на них, я скажу грубо, жаль витрачати більш дорогі системи, ті ж ракети «Петріот». І тут таким проривом може бути, що ті ж безпілотні системи, як типу «Орлан» і «Зала», ми збиваємо нашими розробками дронами, які просто їх таранять, атакують і збивають в повітрі. Власне, на це поставлено пріоритет держави, ну і порівняно з тим, що ми і далі добиваємося збільшення кількості систем протиповітряної оборони.